Добрий день, малята! Сонечко стало, іде новий день. Добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх в добрий день. Дзвоник віддзвонює дзинь, дзелень. Хлопчики, дівчатка, усім добрий день. Дітки, ви чуєте? Хтось до нас іде і співає таку гарну пісеньку.
Добрий день, малята!
Добрий день, Наталочка! Ти так гарно вдягнена і таку веселу пісеньку співала.
Я одягла вишиванку і прийшла до вас, щоб розповісти про свято вишиванки. І ця пісня також про вишиванку. Вона мені дуже подобається. Малята, в Україні 15 травня – День вишиванки. Я була на цьому святі. Ви собі не уявляєте, яка це краса, коли дівчата одягнені у вишиванки або вишиті сукні. На кожній вишиванці свій яскравий малюнок. Хлопчики теж були одягнені у вишиті сорочки. Я ще ніколи не бачила так багато людей у вишиванках. Малята, я вам трошки хочу розповісти, що вишиванка – це сорочка білого кольору, прикрашена вишивкою. Вишивку розміщали біля коміра, на рукавах, манжетах. Для вишивання брали нитки червоного та чорного кольору, бо червоний колір – це колір калини, яку здавна шанували та любили в Україні. А чорний – це символ нашої землі, годувальниці. Малята, ще я хочу розповісти вам казочку про чарівну вишиванку. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Казка про вишиванку.
Жила була дівчинка Марічка. Вона дуже любила свою маму і часто допомагала їй. А ще Марічка вміла гарно вишивати. Одного разу мама захворіла. Марічці стало сумно, і вона глянула на небо, сказала: "Небо, допоможи моїй мамі, будь ласка".
Тієї ночі до дівчинки прилетіла чарівна пташка. Вона сіла на віконце і проспівала: "Виший мамі сорочку з любов'ю, вона буде чарівна і допоможе їй одужати". Марічка взяла білу сорочку і почала вишивати. Червоні квіточки, бо вона дуже любить свою маму. Чорними ниточками, щоб мама була сильна, як дуб. Сині хвильки, щоб маму завжди берегло небо. Жовте сонечко, щоб у мами був гарний настрій. Зелені листочки, щоб мама була здоровенька, як весна. Коли мама вдягнула ту сорочку, їй стало краще. Вона посміхнулася, обійняла Марічку і сказала: "Як же я рада! Я вже здорова, донечка, дякую тобі". З того часу люди почали вишивати сорочки не тільки для краси, а щоб вони берегли тих, кого ми любимо.
Дякуємо тобі, Наталочка. Цікава казочка. Дітки, а ми зараз з вами порухаємося.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо.
Гарненько.
Весела руханка. Я хочу з вами пограти в одну гру. Але спочатку ми пригадаємо назви українського національного одягу.
Давайте разом розглянемо, в якому вбранні Оксанка. В сорочці, яка прикрашена вишивкою, називається вишиванка. Це спідничка, фартушок. А на голові що? Так, віночок. Він зроблений з різнокольорових квітів і стрічок. А на ніжках що? Червоні чобітки. Тепер давайте подивимось, в що одягнений Іванко. На голові в нього шапка, це вишиванка, штанці, які називаються шаровари, пояс та червоні чобітки.
Я, малята, вчора на святі грала в цю гру. Зараз ми разом в неї і пограємо. І називається вона «Сучасний і колишній одяг».
Колишній чи сучасний одяг? Малята, у бабусиній скрині переплутався сучасний та колишній одяг. Наше завдання – розподілити одяг на дві групи, називаючи його та розповідаючи, кому він належить. Колишній одяг ми будемо складати в скриню, а сучасний – в шафу. Отже, розпочали гру. Діти, як називається цей одяг? Так, шаровари. Хто їх носив? Правильно, хлопчики та чоловіки. Це ж сучасний чи колишній одяг? Так, колишній. Куди ми його покладемо? В скриню. Як називається цей одяг? Так, футболка. Хто її носить? Правильно, хлопчики, дівчатка, дорослі. Це сучасний чи колишній одяг? Так, сучасний. Куди ми його покладемо? Добре, в шафу. Гаразд, малята, а зараз будьте уважні і продовжуйте грати самостійно.
Малята, ви молодці!
Наталочка, добре, що ти до нас сьогодні завітала. Ти нам з малятами багато цікавого розповіла про вишиванки. Ми разом з тобою пограли ігри, а яку казочку ти нам сьогодні розповіла? А тепер ми тебе запрошуємо пограти в гру. І грати ми будемо зі своїми оченятами.
Дітки, яка гарна зустріч у нас сьогодні з вами вийшла.
Так, Наталочка, тільки шкода, що вона вже підійшла до кінця. І нам час прощатися. Малята, Наталочка, я кажу всім до побачення. Дітки, до нових зустрічей!